Балтський історичний музей відкриває нову виставку. Нині тут експонуються творчі роботи народних умільців із села Саражинка, що в Балтській громаді. Вишиті картини, рушники, м'які іграшки, в'язані вироби, вироби із паперу, дитячі малюнки, аплікації та багато іншої краси. Загалом експозиція складається із робіт сімнадцяти майстрів. Серед них і витвори мистецтва тих, хто вже відійшов у вічність. Саме ця виставка дала старт великому творчому проекту під назвою «Майстри мого села». Далі мистецьку естафету мають підхопити жителі інших сіл, де також живуть натхненні і талановиті люди, розповідає директор музею Петро Ткач.
Часто дивлячись на Фейсбуки, виставляють розповідь про одну людину якусь, потім через певний великий проміжок розповідають ще якусь людину. А ми вирішили, що кожне село має багато майстрів. І на базі цього ми вирішили ось розпочати такий проект, проект, який би ішов би, ну, так, щоб усі населені пункти нашої громади були охоплені. Приходять люди, рекомендують ось так. От перша попередня виставка, це були роботи сугубо балтян, а тепер роботи села Саражинки. І я дуже надіюся, що цей проект буде жити, тому що ми зобов'язані розповідати про людей, які роблять такі чудові речі. Кожен день, за виключенням понеділка, вівторка, можна відвідувати цю виставку. Виставка запланована десь до п'ятнадцятого січня, тому що далі у нас підуть слідуючі виставки заплановані, і ми дуже надіємося, що це буде вже слідуючий населений пункт чи група населених пунктів. Тому що я вам зразу відкрито скажу, що в цьому округі три села – Перейма, Саражинка і Лісничівка. А саме в Саражинки було саме більше, і ми зупинилися саме на них. Можливо, слідуючі будуть роботи Перейми і Лісничівки, ну, то вже будемо бачити, як будуть обставини діла. Но ми дуже надіємося, що всі жителі сіл, в першу чергу працівники культури, підтримують нашу ініціативу, і проект буде жити.
З давніх давен наша е, саражинська земля славилася своїми майстрами і майстринями. Це і різьба по дереву, це плетіння, це вишивка гладдю, хрестиком, роботи з соломи і багато-багато іншого. Сьогодні ми з гордістю раді представляти наші роботи наших умільців у Балтському краєзнавчому, на виставці Балтського краєзнавчого музею. Просимо ще зважити про те, що ми не всі експонати тут є. Це будемо витримувати інтригу ще на майбутнє, що більше ще буде трошки експонатів, ми так думаємо. Нам, представникам села Саражинка, сьогодні мега приємно і почесно, що роботи саражинських умільців знайдуть визнання усієї громади. Адже в наш такий нелегкий час надзвичайно важливо зберегти культурну спадщину нашої нації. Від імені саражинчан я всім хочу подякувати присутнім за те, що вони знайшли свій час прийти, відвідати виставку, подивитись на наші роботи наших умільців, подякувати Богові і нашим Збройним силам України, що ми можемо, маємо можливість у її проведенні.
Тут представлені роботи сімнадцяти майстрів, плюс садочка і школи. Петро Остапович зателефонував, дав таку пропозицію, я зібрала протягом двох неділь і привезла.
Що взагалі говорять люди? Як поставились до такої ідеї, ініціативи?
Кожна людина з захопленням дала свої роботи, вони люблять свої роботи. У нас є така Тетяна Павлівна, в неї іграшки, вона їх як до дітей відноситься, вона їх дуже любить, лілеє. І сьогодні вся Балтська громада, гості можуть побачити чудові роботи наших саражинських майстрів. На цьому ми не будемо зупинятися, ідей у нас дуже багато. Запрошуємо всіх балтян подивитися на роботи саражинських майстрів.
Ми сьогодні розпочинаємо великий проект Який ми хочемо започаткувати, а сьогодні вже перші роботи у нас, проект, який так і називається «Майстри мого села». Закладається дуже великий зміст. Зміст для того, щоб показати всіх по можливості майстрів кожного села. Балтщина – це край майстрів. І кажуть, що майстерність, вона не обмежена, а мистецтво безсмертне. Погодьтеся, і навіть сьогодні, будучи у нашій виставковій залі, ви побачите, що у нас дві виставки. Одна із виставок присвячена Галині Константинівні Кушнір. Понад два з половиною роки немає її в живих, а вона живе в нашому музеї. Живе через її роботи. Так само будуть жити і інші майстри. Я знаю, що і ось роботи «Саражинські рушники» – це також людина, яка вже пішла в потобічний світ, а ми сьогодні стоїмо і любуємося, і згадуємо цю людину, яка своєю працею, можливо, недоспаними ночами створила таке чудо, створила ось ці, ну, неповторні, я так вважаю, неповторні роботи. Сьогодні ми, розпочинаючи свій проект, дуже надіємося на підтримку всіх старостинських округів, бо саме Саражинський округ номер три підтримав нашу першу ідею, і вони пішли нам на зустріч. Що всі округи підтримують, всі працівники культури підтримують наш проект, і ми будемо любуватися роботами, любуватися тими майстрами, які сьогодні живуть, які жили на цій балтській землі. А я ще і ще раз хочу сказати, що велике діло роблять наші майстри. Зайшовши сюди, я вам відкрито скажу, особливо представники жіночої статі кажуть, ми тут відпочиваємо. Ми збагачуємо своє, свою душу, своє серце, ми збагачуємо красою, ми стаємо також разом з цим красивішими. І я хочу запросити просто до слова Лілію Петрівну, представника Старостинського округу села Саражинки, і подякувати їм за те, що вони пішли нам на зустріч разом з працівниками культури, і ми сьогодні можемо любуватися вашими красотами, вашими роботами, роботами ваших майстрів.
З давніх давен наша саражинська земля славилася своїми майстрами і майстринями. Це і роботи різьба по дереву, випалювання, це вишиття гладдю, хрестиком, це роботи з соломкою, соломою, це картини, малювання, це вироби коврів. Ну, всім, всім, чим можемо ми, наші всі умільці це, цим займалися. І сьогодні для нас це велика така гордість, що ми представляємо наші вироби наших умільців у Балтському краєзнавчому музеї. Це для наших умільців така сходинка у їхньому, у їхній роботі. Тут роботи сімнадцяти наших жителів села, і не тільки жителів, а й і заїжджих наших, як хто до нас заїхали, але вони вже проживають у нас в селі, їхні роботи теж тут є. Такий нелегкий час надзвичайно важливо зберігати культурну спадщину нашої нації. І від імені саражинчан ми щиро вдячні всім присутнім за те, що ви знайшли змогу прийти, подивитися на цю виставку наших робі... наших умільців. Дякуючи Богу і Збройним силам України, ми маємо можливість у її проведенні.
Дякую вам за теплі слова, дякую. Алла Глібовна, як ви думаєте, як художниця, переглянувши ось уже сьогоднішню виставку, ваші думки щодо цієї виставки?
Вчора ми кожен, кожен, кожен елемент цієї виставки ми зучили. Наш хор, у нас була е, репетиція. І хочу вам сказати, що вражені, дуже вражені. А чому вражені? Наскільки все яскраво, наскільки дійсно передалася реальність. Ось ви тільки гляньте на ці рушники. А ось цей ковер, це, це палац оцей, це ж взагалі, як то кажуть, сказка. Дуже чудово. Ну, що я хочу сказати, це не тільки мої такі думки, це думки общі. Я ж кажу, ми ж всім хором тут вчора були, розглядали, що виставка прекрасна, виставка позитивна. Що вона нам дарує? Я так розумію, що дарує вдохновення таке, підйом такий, що хочеться жити, незважаючи на те, що часи важкі. Ця війна дуже тяжка для нас, для всіх. Але ось такі виставки дають нам натхнення, натхнення до життя, до кращого майбутнього. Так що думка така, що все прекрасно, все на вищому уровні.
Дякуємо вам. Дякуємо. А як представники музичного кола дивляться на і оцінюють виставку?
Хочеться сказати, висловити слова подяки нашим майстриням за те, що ви підтримуєте, за те, що ви даєте нам змогу бачити і насолоджуватися таким яскравим, таким з музичного Хочу сказати, такого погляду мажорним настроєм, який ми сьогодні з вами тут на цій виставці отримали. Тому всім, всім передасте наші подяки, слова подяки і найбільшого вам натхнення для подальших виставок. Дякуємо вам.
І вам дякуємо за хороші слова. Ви знаєте, перед цим у нас була виставка «Квітковий вернісаж». Всі дуже задоволені, я суджу по відгукам. Це є продовженням, мабуть, ось того квіткового вернісажу цієї роботи. Тут роботи представлені і дитя... працівників, вихованців дитячого садка, і учнів школи. Ми залюбовувалися роботами попередньої виставки і, шановна Ніна Сергіївна, ваша думка?
Дуже гарно, дуже все красиво, по-перше. По-друге, золоті руки у людей. А саме перше, це треба дякувати вам, що ви збираєте нас, викладаєте наші роботи, що крім нас ще бачать його інші люди. Тому що до цих пір всі мої роботи стояли в шкафу на поличці. А так я хоч маю можливість показати комусь ще то, на що я здатна. Велике вам дякую. І нехай нікого руки не болять, як говориться, і голки не ламаються.
<laughs> Це однозначно.
Це саме, саме основне.
Да.
І всім щастя і здоров'я.
Дякую. Я хотів подякувати всім учасникам попереднього, попередньої виставки, попереднього квіткового вернісажу. І я хотів би сьогодні в знак дяки нагородити грамотами Балтського історичного музею, Балтської міської ради Одеської області Оргеєву Тамару Михайлівну. Тамара Михайловна, ваші роботи покорили всіх, особливо та дама, яка там на, з трояндами була. Ну, я, знаєте, я скажу, що ця мила жіночка, вона стільки робіт представила, що ми могли б їй заліпити ці всі стіни. А це вона все робила. Все своє життя вона віддала типографії а, і вишиванню.
Да. І вишивання.
Ось це, кажу, дві роботи, які...
Дві роботи.
Ну, мимо цього вона ще й гриби любить збирати.
О, це, це моє хобі.
І, і це, і вдома працює, і город доглядає.
Все.
Я вам бажаю здоров'я, а всім нам миру, миру і ще раз миру, поскорішої перемоги.
І побіг.
Дякуємо вам, дякуємо. Я не думаю, що ми прощаємося надовго. Я скоро знов почну дзвонити до вас і казати, давайте роботи. п'ятнадцять робіт на виставці «Квітковий вернісаж» картин було представлено Аллою Глібовною. Алла Глібовна, я вам дуже вдячний за співпрацю і також хочу нагородити вас від імені нашого музею, від нашого маленького колективу грамотою. З добра!
Щодо Алли Глебовни, ну вона всесторонньо розвинута як особистість. Вона прекрасно володіє музичним слухом, вона прекрасно грає на фортепіано, вона наша учасниця хору, і помимо всього, вона ще пише, пише, пише. У неї стільки робіт, що я думаю, що на декілька залів вистачило. Ми їздимо до неї машиною забираємо, потім машиною відвозимо. <laughs> Дякуємо вам за це.
Так, що я хочу сказати, панове, шановне панство, я щиро, щиро дуже вдячна за таку високу оцінку моєї праці, а особливо Петру Остафійовичу я дуже вдячна, що він не забуває, не дає мені там десь впасти, а все ж таки помне, <laughs> помне, що така є, і звертається. Так що, любі друзі, щиро дякую, щиро дякую від усього серця. Дякую.
І вам вдячний за те, що ви підтримуєте нас. Ніна Сергіївна, були квітки, після цього підуть образи. Тому що на попереду Різдво, так що нічого не застоїться на полках. Воно все буде предоставлено для наших глядачів. Я дуже вдячний. Скільки б не звернувся, ви знаєте, як мило, скільки не звернувся, щас буде. І у нас вже майже готова виставка. Я вам вдячний. Здоров'я вам саме найперше і скорішої перемоги. Хай над тим краєм, який йде в сторону Лісничівки, побистріше снятий буде той блокпост, а ми будемо святкувати перемогу.
Спасибо. Дуже дякую.
Да. Ви знаєте, було великим відкриттям для нашого музею роботи жіночки, з якою ми, в принципі, не були знайомі. Олена Борисівна зачарувала нас своїм мистецтвом, а останні роботи то взагалі оцінити не можна. Сьогодні у мене була ще одна майстриня чуть попереді. Вона каже, я залюбувалася двома роботами, але не знаю, яка із них краща. Кладе дві роботи. Одну, одну роботу Ніни Сергіївни, другу роботу Олени Борисівни, третю роботу Тетяни Михайлівни. І всі роботи, каже, я не знаю, з яких краще з них вибрати. А тому я хочу нагородити і подякувати за співпрацю Олені Борисівні Бордюжі. Притому вона працює не сама, вона працює разом з донечкою. Я вам дуже вдячний. Здоров'я вам. Ви знаєте, відколи вона до нас ходить, вона помолоділа. <laughs>
Спасибі вам велике.
Дуже вдячна за те, що мене <clears throat> приглашаєте на виставки. І це вже не раз я була на цих виставках. Дуже люблю вишивати. <clears throat> Дивлюсь на ці рушники, і ще таких я не бачила. Дуже гарні рушники. Вишивати це я з дитинства це любила. Коли вишиваю, то прямо натхнення на мене находить. Думаю, о, що далі? О, я вишию то вже, вишию то. Ну, <laughs> як обично, не вистачає времени. Спасибі вам, Петро Остапович, за те, що приглашаєте, і вам всім здоров'я і миру.
Дякую і дякую вам. Не змогла сьогодні бути присутня серед нас, тому що посада вчителя є посада вчителя. Маленькі діточки сьогодні у Наталі Пилипівни, але Наталя Пилипівна розповідає, каже, ото закінчаться уроки. Беру полотно, беру голки або беру бісер і починаю шити. І все те, скільки якихось, можливо, неприємностей, можливо, хоча е, маленькі діти, вони всяко ж буває. Я за все забуваю. Сьогодні е, я хотів би, маючи можливість, подякувати Наталі Пилипівні Марденовій. Вона також нагороджується нашим, нашою грамотою, але її роботи, які вона, нові роботи, які вона представила, оцінити їх неможливо. Це в дійсності високий клас майстерності. А проект у нас розпочався. І я думаю, що і відділ розвитку культури та туризму, і всі наші працівники культури підтримують наш невеличкий колектив. І ми будемо перегортати сторінки і, саме головне, пропагувати мистецтво жителів нашого Балтського краю. Я хочу всім вам подякувати, що ви знайшли час і прийшли до нас на зустріч із мистецтвом. Подякувати вам за те, що ви в мене є. Тому що поки ви в мене є, ми живемо тут, працюємо, розказуємо, даруємо людям творчість. Бажаю всім вам скорішої перемоги, миру, добра, всього найкращого. І я хочу запросити в першу чергу саражинчан, які живуть у Балті. Прийдіть на виставку, полюбуйтеся своїми роботами своїх земляків, жителів села Саражинки. Ми запрошуємо вас через ваших представників. Приїздіть до нас, дивіться, любуйтеся роботами. І хотілося б Просто-напросто ще і ще раз подякувати Балінформкомпанії за те, що ви у нас є, що ви пропагуєте роботу музею, пропагуєте мистецтво наших земляків, тому що Балтщина – це чудовий край, край мистецтва, край прекрасної природи, край чудових трудових людей. А в цьому суть, суть нашого Балтського краю, Балтського красивого краю, який має таку багатющу історію і має таких чудових людей, майстрів на всі руки.
Дякують за можливість представляти свої роботи та ділитися власною творчістю з балтянами та гостями громади багато талановитих людей нашого краю. Розповідають, раніше про їхні мистецькі здобутки знали лише найближчі родичі та друзі, нині увесь великий Балтський край, бо часто стають учасниками різноманітних виставок, що проходять у музеї. Олена Бурдюжа – вишивальниця. Жінка не уявляє власного життя без схем та вишивального приладдя. Дуже полюбилося їй це заняття. Радіє і початку новому проекту «Майстри мого села».
Представляла, ну, на цей раз була така тема, були квіти. І там було п'ятнадцять картин з квітами. Там соняшники, бузок, ну, такі всі насищені кольори. Були картини моєї дочки ще. Вона вишивала бісером. Ну, вміє вишивати хрестиком, але ну, якби бісером їй лучше нравиться. Ну, вона не дуже так вишиває зараз. Вона каже, я люблю зимою вишивати. Літом вона не любить, а якби зимою, каже, любить вишивати. Ну, а раніше були картини різні, там були, і ікони були, і що ще були, натюрморти, і картини там жінки, як би сказати, тематика люди. Надихає, що переглядаю в інтернеті по комп'ютеру ці картини. І от маю час, нема світла, то переглядаю в телефоні, якби не можна вишивати, то дивлюся, і мені це теж приносить задоволення, просто їх дивитися, ці схеми шукати там. Це така цікава пропозиція, щоб також, щоб кожне село свої роботи виставляло, наприклад, там, ну, по очереді. Цікаво подивитися і роботи дітей з дитсадочка, і роботи таких уже людей, і якби роботи тих людей, що вже нема, це теж остається в пам'яті. Запрошую всіх, хто живе в місті Балта, хто має можливість приїхати в місто Балту, приходьте на виставки, не пожалкуєте. Воно дасть вам натхнення і якби в ці воєнні часи дасть вам настрій, підніме настрій. І все, надію, все буде добре. Миру вам.